День буде нічого не хочу. Четвірка кубків – це у нас апатія якась. Нудьга, якесь внутрішнє таке е, незадоволення, нічого не хочу, щось, ну, таке буде так, упадок сил, би я навіть сказала. Ну, щось не хочеться. Настроєння просто немає. Оце про вас. Давайте подивимося, яка причина, що трапилося, що ви будете в такій енергетиці. Поясніть. Емоції. От просто ваш емоційний стан. Ваш емоційний стан, можливо, перед цим були якісь дуже активні такі, знаєте, дуже було багато якогось такого вибросу енергії по королеві жезлів, а емоційний стан просто ваше таке, ну от, викинули з себе енергію і треба трошечки, може, спочити. В когось може бути так, а в когось може бути, наприклад, два, дві людини, наприклад, якийсь чоловік, який дуже дорогий в вашому серці, і, можливо, така е, жіночка е, дуже активна, така, я можу, я знаю, вмію, давайте оце, знаєте, можуть вас доставати цими якісь, давай щось зробимо, давай там щось таке разом. І вас оце, що вони вас будуть оце трошки під, підгружати, і ви можете так відповісти трошечки, отстаньте, дайте побути наодинці, хочу посидіти, знаєте. От питають, знаєте, як буває, немає настрою, буває, ну не хочеться, да, там чогось, а вам оце, пішли там щось зробите, а, вон, а ви так, ну сил немає, а вони тебе задають питання, а чого ти не хочеш? Ви кажете, я не хочу, а вони такі, а чого ти не хочеш, да? Як можна знати, чого я не хочу? Просто немає настрою. Оце саме буде у вас, мої дорогенькі одинички. Які будуть дії у вас? Закриєтеся. Чим більше будуть до вас лізти, тим більше ви будете закриватися. Можливо, навіть трошечки агресувати по двійки мечів, тобто можете ще красне словце сказати таке, знаєте, ну, взагалі. А, а взагалі можете ще ем, внутрішній якийсь конфлікт, і якось можете навіть трошки в депресивне таке состояння. Тобто події нічого не будете робити, навпаки, будете ще більше закриватися в собі. І результат цього всього, що, що оце, до чого це все приведе, давайте ми зараз глянемо. А приведе це до чого? Ну, що ви, можливо, е, хтось психоне, сяде, на, сяде кудись поїде, щоб від усіх відстранитися і вообще взагалі ні з ким не спілкуватися по рицарю е, жезлів, да? Якийсь, а, знаєте, да, або можете так послухати когось там, да, і ризикнути, там, рвонуть, поїхати. Ні, я думаю, що все ж таки ви якусь дієте, дію зробите відносно того, що по четвірки пентаклей, це, знаєте, збереження свого. Тобто збереження своєї енергії,